І ви це знаєте. Якщо ми будемо ликати все це, якщо ми будемо на це все спокійно спостерігати і тільки біля телевізора клясти владу, тоді завершиться це тим, що кожного з нас прийдуть, як це вже було, що, забули? Як то кажуть, добрі в лапках комуністичні большевицькі часи, що ця банда, яка прийшла з Москви, тут в нас чудила на наших вулицях, що перетворили українські міста, як знищили українські сім'ї, як розстрілювали, вбивали українську інтелігенцію, українських робітників, селян, патріотів. Ми що, про це все забули? Ми добре це пам'ятаємо. І тому ми живемо не тільки заради пам'яті вчорашнього дня, ми живемо заради наших дітей, заради того, щоб ми могли усвідомлювати, ми українці, ми велика нація, ми європейська нація. В нас має бути серйозна завтрашня перспектива для наших дітей, для нашого майбутнього. Та й зрештою, ми сучасники. Господи ти Боже мій, та який рік на дворі? То